Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Так, не заплановані раніше фінти, але вибачте, і сьогодні офіційно анонсували режим Євро двадцять чотири в своїй грі. Отже, в мене не було іншого вибору, окрім як зробити для вас огляд всіх чуток і того, що з цим режимом пов'язано. Я думаю, він здійснить величезний вплив на всю Ultimate Team. Поговоримо про це, також поглянемо трошки на маркет і дам декілька порад стосовно складів, все як ви любите. Якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатись, якщо ви вже підписник, буду вдячний за активність під цим відео у вигляді лайків та коментарів. Давайте по традиції розпочнемо із огляду актуального контенту. Пропоную з крутилок. Ми отримали вісімдесят п'ять плюс Player Pick і отримали вісімдесят один плюс Player Pick. На жаль, E A під Ultimate Tots не вигадали нічого нового, окрім як просто повторити те, що було в нас вже місяці три, напевно, коли ці піки перший раз з'явились. Не один з чотирьох, а лише один з трьох. І, друзі, я скрутив, напевно, десь штук двісті вже цих піків на основному аккаунті, і мені випало жодного тоца. Я не буду скаржитися, я розумію, Кріштіану, все, це супер дроп, його вистачить на весь Ultimate Team of the Season. Це просто для вас статистика стосовно того, як падає саме з вісімдесят один плюс Player Pick. Щоб ви розуміли, чи слід вам витрачати на це свій час. Далі рухаємось і у нас апгрейди. La Liga Tots апгрейд, Ліга один Tots апгрейд, додалися також по лігах. Крутили на стрімі два дні поспіль, і також можу сказати, що з одного боку не збираєте, то нічого вам не впаде, з іншого боку, ці апгрейди по лігах, вони повна дупа. Саме а, цього року і під Ultimate Team також. Дуже мало топових карток, майже ми не бачили. І лише якась грабельна напівфода по типу там Крістофера Нкунку, які були класними, коли ми перший раз це відкривали. Але вже на поточному етапі гри напередодні Євро, то вже дурня. А оцей пік Weekly дев'яносто один Tots плюс Player Pick я вам раджу обов'язково зібрати. Тому що, друзі, ціна С Б Ч складає сто десять тисяч монет. І воно ніби не дешево. З іншого боку, це дійсно непоганий player pick. Буде нарізка на каналі. Не знаю, коли вона вийде. <laughs> Часу на це немає з цим контентом. Але там були дійсно топові картки. Краще, ніж ми бачили в апгрейдах по лігах. Отже, тут мій вердикт – це виконати раджу. Скрафтити, Витратити трошки часу і обов'язково зробити, тому що тут є шанс зловити топового виконавця. Давайте тепер переходити до гравців, напевно, і розпочнемо в хронологічному порядку. Це в нас Тіаго Алькантара версії флешбек, і зливали нам його буквально за пару днів до виходу, тобто не як раніше це бувало, за декілька днів. Його зливали спочатку версії End of an Era, і були чутки, що Тіаго буде в нас саме як кінець ери в Ліверпулі. Але і вирішили в останній момент змінити це С Б Ч і, відповідно, зробили нам просто флеш-бек. Можливо, так буде логічніше, не знаю, тут же і видніше, але давайте проаналізуємо картку. п'ять чотири зірочки, high, high work rate, і для центрального атакувального півзахисника або box-to-box а в схемі чотири три два один виглядає ніби цікаво. вісімдесят восьмий pace, дев'яносто другий удар, дев'яносто четвертий передачі, все досить ровно розподілено, гарне прискорення, трошки менша дистанційна швидкість, але коли мова йде саме про півзахисника, то центрального, то мені більше так подобається, аніж навпаки. Дріблінг дев'яносто шостий, жодних питань тут не має бути. Реакція єдине, що дев'яносто, але зібраність дев'яносто шість, ball control та дріблінг також на належному рівні. вісімдесят восьмий захист, і тут дуже цікаво сформовані ці стати. Так, він не грає головою, хоча це і є не дуже гарно футбол дивиться. При невисокому зрості Тіаго мав дуже високий процент виграшу верхових дуелей. Це було і в іспанській прем'єрі, і це було, відповідно, в ем, вже А П Л. В Бундеслізі я, чесно кажучи, не пригадую, але думаю, щось таке саме. Ну, але яка різниця, вже як я дали, але дев'яносто восьме перехоплення для центрального півзахисника в мета цієї гри це дуже важливий статистичний показник, і мені здається, він важливіший, ніж звичайний відбір дев'яносто або тим паче підкати. Defensive average – це вісімдесят чотири, хотілося б трошки краще, але фізичні здібності непогані. До мінусів цієї картки я б підніс дев'яносто стаміну без наявності звичайної батарейки. То буде у вас стомлюватись, high high work rate, і, на жаль, це дасться взнаки. Плейстайли, в принципі, немає чогось зайвого, ну, точніше, не зайвого, а непотребу, флеєр або там якогось ще дурні. Паси на трикутник для півзахисника прекрасно, паси через ер один для півзахисника прекрасно, трівела, з нею можна працювати, і так, удари понерфили, але передачі також з нею можна віддавати, тобто я для центрального півзахисника не надто скаржився. Є first touch, немає, на жаль, прес-прована, є звичайний гачок вкупі з дев'яносто дев'ятими перехопленнями, дуже гарний playstyle, тільки так, а це, звісно, мало бути. Дивно, що не золота, а трівела, звичайно, наприклад. Брюсер буде допомагати боротися фізично, і ще й звичайний підкат компенсує дев'яносто підкати.
Друзі, я спочатку вважав, і в принципі я вважаю, що це більш емоційна складова. І картка, як у випадку було з Марсіалем, як було з Начо, але не тому, що Ліверпуль, а тому, що дійсно картка сформована прикольна. Він з цих трьох, на мою думку, найбільш метовий. Якщо ми говоримо про, умовно, у вас відкрита позиція центрального півзахисника, ви хочете собі когось склад туди зібрати, то за такі гроші просять в нас і за містера Тіаго Алькантару двісті вісімдесят три тисячі монет. Я думаю, що ви не помилитесь. Ще раз повторюсь, мінус відчутний — це стаміна, але він приємний на м'ячі. Ми сьогодні грали під час сабдею, я за нього бігав, і там хлопці навіть писали в чаті, що вау, прикольно, в нього дуже класні переступи. Я не знаю, як це працює, якісь вшиті скрипти, але він просто як пуля після них виривається. Також з м'ячем гарна робота і в цілому непогана карта. Отже, якщо ми говоримо про конкуренцію з якимись там тюрамами прокачаними, да, і іншими, то, звісно, Тіаго програє. Але якщо вам потрібен такий відносно бюджетний непоганий виконавець на позицію атакувального центрального півзахисника або ЦАПа, то я думаю, що раджу вам до збірки, навряд помилитись. Рухаємось далі, і Софія Бомпастор, еф сі Гіро, і оце ес бе че, яке для мене просто не має жодного сенсу. Це герой FUT Fantasy. Після того вже були Голасо герої. І вони зараз дають цю Бомпастор. Я розумію, що вони отримали ніби максимальні апгрейди. Я розумію, що ніби карта дев'яносто чотири pace, дев'яносто один удари, все майже по дев'яносто. Але в нас напередодні промо Євро, де, забігаючи наперед, мають бути вже картки з чотирма плейстайлами золотими. Тут в нас лише два. Віппас, батарейка гарні, але хочеться більше, і я не впевнений, що ця карта буде прям активно конкурувати, та просто беремо будь-який наразі майже квіксельний тоц, беремо Бачу, і я думаю, що Бача буде краще. Картка, яка наразі смішні, скільки там, сорок тисяч монет її ціна. То, ну, не досить, не зовсім зрозуміло. Ну, як, зрозуміло, вони просто дають ес бе че для початкових складів, але не знаю, для початкових складів ціна цієї збірки в двісті вісімдесят п'ять тисяч монет, друзі, то якось перебір. Кажу, купіть собі бачу, я порівнюю дев'яносто п'ятий pace, удари в цій дев'яносто один. Окей, це набагато краще, але вона захисниця, перш за все. В бачі вісімдесят два. Defending неї дев'яносто один, бачі вісімдесят вісім, фізика вісімдесят чотири в бачі дев'яносто, тобто щось трошки краще в неї, щось трошки краще в бачі. Дріблінг дев'яносто в Бомпастор дев'яносто три, паси дев'яносто три в Бомпастор дев'яносто два. Але в бачі три плейстайли.
І тридцять вісім тисяч монет, і двісті вісімдесят тисяч монет. Це просто перше, що мені на думку прийшло. А так, ну, кажу, мені здається, це як behind the curve. Тобто просто вже ці картки не актуальні. Хоча колись вона була прикольною, але за такі гроші наразі я б збирати вам не радив. І є ще одне С Б Ч, через яке ми плавно перейдемо до промо Євро двадцять чотири Path to Glory Countdown Challenge. Вам потрібно зібрати щоденне С Б Ч задля того, щоб отримати е, пак, який в собі містить двох золотих гравців. І давайте пригадаємо, що таке Path to Glory. Хто, можливо, не грав в минулу версію FIFA, коли взимку був чемпіонат світу, то там були карти Path to Glory, і це живі карти. Тобто це щось по типу Tots Life, які в нас були цього сезону. Отже, нам і натякає, що в нас буде багато контенту саме в Ultimate Team, пов'язаного з євро. І я вважаю, що прийшов час перейти на Futbin і подивитись, який саме це контент. В нас же є назви карток, в нас же є інформація стосовно також Копа Американа і деякі навіть зливи. Шановні, ми з вами на офіційному твіттері E A Sports F C, який сьогодні зробив отакий пост, з якого все почалося. Get ready for a festival of football. UEFA Euro twenty-four is coming to F C twenty-four on June sixth. Тобто шостого червня ми отримаємо новий режим. Це буде в цей четвер. І тут одразу запитання пішло в ком'юніті, а що це означає? Четвер, а може, це буде окремий режим? Я так не думаю, зараз я вам розкажу свої, своє бачення, як це буде відбуватися, і спробую дати відповіді на основні запитання. Чому, перше, саме четвер, а не п'ятниця? В нас ніби по п'ятницях завжди промо. Все просто. Якщо ми зайдемо в меню гри, то в нас цей четвер закінчиться сезон тоців. Отже, в нас будуть нові сезонні нагороди. А цього року її прив'язують саме до сезонних нагород щось новеньке. Так завжди було. Вони прибрали систему свапів, вони прибрали, в принципі, деякі там ще бонусні оці штуки, все прив'язано до сезонів. Отже, я впевнений, що в цей четвер вийде сезон під назвою Євро двадцять чотири, де в нас будуть купа всіляких завдань, карточок і паків, звісно, за виконання матчів і тематичних завдань, присвячених до Євро двадцять чотири. Я думаю, що якийсь режим окремий буде зі збірними, можливо, точніше, але я думаю, що він буде десь там окремо, а Ultimate Team буде окремо. Чому? Тому що Ultimate Team – це режим, де мікротранзакції дозволяють лутати їй мільйони, мільярди доларів. Я не думаю, що вони просто візьмуть і закриють його отак просто, тим паче, що в нас вже є Перші зливи. Давайте розпочнемо з промо Greats of the Game. Це промо ікон та героїв. Офіційна назва, отакий дизайн, ікони — це просто вау. Герої мені не дуже подобаються, тому що м, такий блакитний фон, а оці ікони на білому фоні, золотий колір, також трошки білого. Червоний, синій мені чимось прапори Франції нагадує, але з цим золотом просто я не можу. Дійсно, дизайнери в E A знають, що роблять, і це щось неймовірне. Також ми знаємо, що це будуть живі карти. Про це нам каже містер Food Scoreboard. І давайте поглянемо, як воно буде працювати. Старт кампанії є карта, і далі можна отримати плюс один апгрейд, якщо нація гравця заб'є два голи на Євро або Копа Америка. І тут ми одразу такі, ага, тобто в нас Євро, але не тільки Євро, також буде проходити Копа Америка в цей самий час, плюс-мінус, відповідно, і вирішили одразу не пропускати можливості запхати сюди побільше метових карточок з умовної збірної Бразилії або Аргентини. І оце буде перший апгрейд. А далі подивіться найцікавіше. Якщо заб'є чотири голи збірна, за яку гравець виступає на Євро або Копа, то буде отриман або якийсь локальний стат дев'яносто дев'ять, або плюс один золотий плейстайл. Як на мене, тут взагалі досить очевидний вибір. Зараз вже всі карти і так ідуть, там, не знаю, дев'яносто чотири дев'яносто п'ять рейтинг. Не дасть такий буст дев'яносто дев'ятий рейтинг дріблінгу відносно дев'яносто п'ятого або шостого, якщо мова йде про нападника, як якийсь золотий плейстайл. І з урахуванням того, що в нас майже всі тоци вже мають три плейстайли, я думаю, що ми не побачимо тут карток з двома плейстайлами, хіба якісь зовсім початкові, які будуть в паках всім падати. Але хедлайнери, я впевнений, будуть мати три золоті плейстайли. А отже, якщо заб'є чотири голи його збірна, то він отримає чотири, четвертий золотий плейстайл. І це, в принципі, таке, поки не пряме, але я думаю, що досить надійне підтвердження того, що ми отримаємо картки з четвертим золотим плейстайлом. Тоді, напевно, на Futties ми вже будемо мати по п'ять золотих плейстайлів. Воно ніби десь і органічно на картці вписується. Тепер давайте поговоримо стосовно карток, які будуть представлені в цьому промо. Перший у нас футболіст — це Антоніо Ді Натале, Greatest of the Game Hero. Він буде, звісно, Let's go Azzurri за збірну Італії. Стати Predict. Будь ласка, не сприймайте це як основні. В нас ще немає плейстайлів, не знаємо, скільки їх буде. Відповідно, це буде в нас перший виконавець. Далі ми бачили ще, по-моєму, в Веб-дизайн, якого потім, та, вони всі ретвітили. Також буде Ману Петі.
І I've been playing Future Star Versions. Да, він каже, що час апгрейду. Опорний півзахисник, який завжди дуже класний. Питання в тому, які намалюють стати, які дадуть плейстайли. Не супертопова карта, до речі, але тим не менш, ми знаємо, отже, в нас два злитих товариші і є ще Рівалдо, який буде, звісно, представлений за Бразилію. І також не, до речі, не топова версія. Живі картки. Можливо, в тому і був їх задум, щоб дати саме тих, хто може апгрейд отримати. А також у нас буде офіційна картка Копа Америка, і це Team of the Tournament, тобто картки гравців турніру будуть мати отакий вигляд. Це вже наприкінці, напевно, десь там воно червня відбудеться, може навіть в липні, але ну, неважливо, такий дизайн карток. Тепер давайте поглянемо назви в цілому карток, які в нас є, присвячені майбутньому івенту. Поїхали. Перше, UEFA Euro International Stars. Я так розумію, це будуть зірки, це будуть якісь просто картки. О, основне промо, мені так здається. Далі, UEFA Euro команда турніру. Тут все зрозуміло, так само, як і Копа Америка. В Копи, до речі, дизайн, мені здається, all the day. UEFA Euro Path to Glory. Ми про це вже говорили. Минулого року у F C, точніше, у FIFA ще двадцять три, були живі картки, і я думаю, що трейдери пам'ятають, як він так пишеться, Бруно Гімараєш, да. Це карта, на якій люди просто втратили десь мільйони, десь е, мільярди монет, суто через те, що Аргентина тоді, коли скрутилась Хорватії, там були в нього такі спайки, він летів, летів, він був вісімсот тисяч, а потім в один момент просто в сто дев'яносто сім полетів. Отакий був дизайн, живі картки. Я думаю, що щось таке ми побачимо цьогоріч. І живі картки — це завжди цікаво, за ними слідкувати прикольно. Якось воно, знаєте, об'єднує реальний турнір з е, кібергрою F C двадцять чотири. Мені це подобається, кібергра. Вау, що я несу. Рухаємось далі. UEFA Євро Фестиваль футбольних академій. Я думаю, це будуть якісь розвитки, можливо, якісь молоді зірки, можливо, завдання, де ви будете отримувати картку і будете мати можливість її прокачати. Також цікаво, це якось залучає в гру. UEFA Євро Make Your Mark, ті, хто лишили слід в історії. Я думаю, що це будуть якісь герої, можливо, ікони, ті, хто вигравав цей турнір, хто не отримав давно карток, чомусь в мережі ходять чутки стосовно Фернандо Торреса. Хтось там з поточних ще футболістів, хто вигравав турнір та Серхіо Рамос, умовно як варіант, залишив свій слід. І у ЄФРА Євро Make Your Mark Plus. Тобто це будуть якісь, напевно, непопулярні нації, так само, які будуть давати додаткові лінки. Відповідно, в нас Team of the Season промо є з цим плюсом. Це мені дуже до вподоби, тому що воно дозволяє лінкувати карти, це завжди легше. Друзі, отакий контент, уявіть собі, як багато карточок. Все це Фудонка підсумував, то я думаю, що я вам покажу в такому форматі, і поки я буду своїми думками ділитись, ви можете ще раз це переглянути. Тобто купа команд, купа всього, і, звісно, це шалений вплив матиме на маркет. Минулого сезону, коли вийшли ці картки, присвячені чемпіонату світу, то все, що було поруч з ними, звісно, воно полетіло під дим, тому що людям цікаво, люди на хайпі. Давайте будемо чесними, промо ТОЦ, воно вже себе вичерпало. І, на жаль, E A трошки вони запалили на початку Ultimate, коли був дійсно pack wait, коли можна було зробити, зловити класні картки, але наприкінці зараз, того, що я бачу, нагороди за Вікенд Лігу класні, дійсно досі, але вони там були введені ще в п'ятницю, а от саме з крутилок або з цих піків дуже мало я останнім часом в телеграм-каналі бачу, щоб хтось що зловив. В цій грі потрібен новий подих, якщо E A не хочуть її втратити. Я думаю, я впевнений, вони це розуміють, і відповідно вони засушили зараз Ultimate Tots, щоб люди більше хайпували напередодні цього турніру. Що в нас було взагалі минулого року? Була така картка прекрасна за свапи, за токени Патріка Вієра, який був просто на той час найкращим опорним півзахисником в грі. Я ним грав, я не пам'ятаю, там до середини тоців, напевно, і навіть потім інколи випускав, і це був повний кайф. Наразі у нас ще є режим еволюції, його б можна було прокачати. До чого я? Якщо щось таке буде повторено в нагородах сезонних четвер, які ми отримаємо, якщо там будуть дійсно круті гравці, яких можна отримати відносно швидко, тоді це також буде спричиняти паніку на маркеті. Якщо вони просто додадуть поточні версії актуальних карток, то це буде як з Капітою. Та, звісно, сам Капіта під дим піде, але на маркет він особливий вплив не здійснить. Але подивіться просто на кількість промо. Я думаю, що це досить сильно вплине, повторюсь, на команду Ultimate Тоців, на команду інших тоців і весь маркет в цілому. Маркет вже відреагував на ці чутки. Подивіться, Кіліан Мбаппе вісім і вісім, він втратив мільйон. Джуд Беллінгем втратив півмільйона, Вінісіус втратив триста тисяч, він ще живе. Ерлінг Халанд, до речі, теж відносно живе. Месі втратив чотириста тисяч. Умовний Ван Дайк втратив триста п'ятдесят тисяч монет, він був сьогодні три триста, три чотириста. Це невеличка знижка, але дешеві картки взагалі під дим пішли. Деклан Райс двісті шістдесят дев'ять тисяч монет. Хто там у нас ще з дешевих? Мусяла триста двадцять одна. Подивіться, Левандовський оновили ціну, зараз про це поговоримо, сто сімнадцять. Тобто маркет падає.
Тому що люди розуміють, що це промо може все знищити. І у вас, напевно, таке запитання. Та ти ж там казав, що можна буде купити картки в склад наприкінці тоців, і ми побачимо, що з цим робити. Так, я вам про це казав, і зараз ми бачимо, що з цим робити. Маркет буде далі йти під дим, друзі. І знаєте, що вам робити? Якщо вам потрібна карта в склад, то забийте на все і купляйте карти в склад. Цей четвер, ця п'ятниця, якщо вам саме тоци потрібні, я думаю, буде гарний коридор входу під вікенд-лігу, перед промо або в перші там години промо. Якщо буде гарний pack weight, воно все вб'є по традиції, от тоді вам просто шлях до купівлі. Тому що так можна чекати до вересня. Якщо чесно, якщо у вас є гроші, то я б такий, що прямо зараз брав і кайфував, дивізіони грав, відбори грав, тому що воно буде йти вниз по кривій. Пригадайте, ми з вами збиралися тут десь Е півтора тижні тому, да, в середу, по-моєму, перед Ultimate Тоцами, я вам казав оці картки продати, якщо ви хотіли зекономити монети. Воно все втратило, напевно, більше, ніж два рази. Тепер, якщо у вас є монети на руках і хочеться карту, то просто беріть, купляйте, і я думаю, що це буде найкращий вибір, бо так можна, повторюсь, дочекатися вже вересня, а потім нова гра, будете купляти вже у еф сі двадцять п'ять. Стосовно інвестицій в ці карти, я придивився до дешевих, яким оновили максималки. Нарешті її оновили максималки, і через це вони знищили просто ці карти, тому що уявіть собі, скільки їх викинуло на маркет. Умовна баша тридцять вісім тисяч монет, в мене є по тридцять-тридцять п'ять трошки її закупленої. Я думаю, що до тридцяти п'яти це гарна ціна, якщо вона туди впаде, тому що тоци в цілому вони будуть набирати, скоріше за все, коли з паків підуть, а це ще й грабельна дешева картка. Пригадайте Карвахаля, він вдвічі виріс. Да? Тобто я б не ліз дорогі картки, а дешеві бісти мені дуже до вподоби. Умовний в нас, де пан Кулібалі? Не бачу його, пана Кулібалі. Ось він, тридцять п'ять тисяч монет. Це дуже класний захисник. Так, він сьогодні взагалі в моменті впав в там, тридцять одну. Але я думаю, що навіть десь тридцять дві тридцять три за нього гарна ціна, тому що якщо тоци підуть в вгору, то і він з ними піде. Якщо ми поглянемо на те взагалі, яка у нас наразі ціна тоців, найдешевша карта ТОЦ на маркеті, давайте глянемо, тридцять тисяч, немає. тридцять один п'ятсот. Окей, тридцять один п'ятсот, найдешевший ТОЦ, їх, до речі, не снайплять, але тридцять одну, да, тридцять одну снайплять. От вам ціна. А, ні, вибачте, це гліч вебки, ну то ясно, да. Ясно, чому не снайплять. Окей, тридцять одна хай буде, да, можна купляти по тридцять одній. А цей тридцять п'ять.
І максималки в тоцах, тих, яких там тридцять одна, в деяких тридцять п'ять тисяч, в деяких сорок, коли почнуть її вимагати, то я думаю, що вони в якийсь момент закінчаться на маркеті, як було з інформами, а оці козаки, вони, скоріш за все, будуть екстра там, пару тисяч дадуть, тому що з них будуть вже збирати ес бе че. Отже, придивіться до дешевих бістів. Мені подобається Бача Кулібалі, але, можливо, там Шльотербек, Стенвей, тридцять п'ять тисяч монет. Також дуже низько, звісно, вона сьогодні впала під час стріму нашого тридцять три, вона не сильно відскочила. тридцять три за Стенвей. Я впевнений, що ви можете брати навіть цих карток багато, ви навряд на них багато втратите. Так, тут може бути оновлення максималки в менший бік в якийсь момент, але я не думаю, що вони оновлять їх там до сорока тисяч умовних. Ну, скоріше все, та сама Стенвей, тисяч шістдесят п'ять сімдесят в неї максималка і буде. Друзі, отаке вийшло відео, отакий вийшов огляд контенту. Будемо вже чекати зливи, які на нас е, прийдуть в майбутньому. Я з вами з цим завжди як поділюся. На сьогодні будемо закінчувати. Чекаю сьогодні ввечері на зустрічі в метавселенні з Олександром Зінченком. Будемо дивитись, сподіваюся, спілкуватись. Ну, ми з вами побачимось, коли побачимось. Сьогодні ввечері. <laughs> Приходьте на стрім, давайте, бережіть себе, все буде Україна. Па-па.